Ви викликали своїх підлеглих на перевірку облдержадміністрації для того, щоб незгодних з вами звільнити з роботи. Бо по підсумках перевірки ви будете приймати рішення. І Бурбак про цю перевірку трубить в інтернеті і на ТВ. Але я хочу роз'яснити присутнім, що ця перевірка не по корупції, а приїдуть якісь там клерки кожного відділу ОДА та будуть перебирати папірці, які готували наші працівники культури, освіти, собезу і так далі. Ніхто з тих ревізорів не буде перевіряти Допіряка, ні його заступників. Хочу усім присутнім також повідомити, що з 1 грудня підняли заробітну плату на 25% державним службовцям. Але зауважу, що в нашому Білому домі під це підвищення попали тільки кілька осіб. І здогадайтесь трьох раз хто. Звичайно, голова РДА, його заступники, керівник апарату, а простим працівникам не підвищили ні на копійку. Так, далі, пане Допиряк, поки приїде ваша перевірка, то я хочу, щоб ви дали роз'яснення, як ви подали декларацію про свої доходи, коли ви йшли на посаду голови і взагалі, як пройшли так звану люстрацію. Шановні учасники мітингу, на сайті Президента України розміщена декларація Допіряка про його доходи за 14 рік, коли він йшов на посаду голови Хотинської РДА. Ось вона. Працюючи генеральним директором приватного підприємства «Пан Індик» в селі Долиняни, він заробив за рік тільки 22 тисячі 908 гривень. Якщо цю суму розбити на 12 місяців, то виходить, що у місяць Допіряку нараховували 1909 гривень, мінус податки, то на руки генеральний директор прибуткового підприємства отримував 1,5 тисячі гривень. Усе це так. Але це означає, що підприємство платило своєму директору гроші як? Не знаєте як. Бо за 1,5 тисячі він навіть не мав би змоги кожен день їздити в Чернівці і з Чернівець на своїй машині. То що приховування доходів – це не корупція? Але, шановні присутні, це не останній цікавий факт у декларації Допиряка про доходах у 22 тисячі у рік. У розвиток статутного капіталу, пункт 49 у декларації, він вклав 3 мільйона 406 тисяч. 22 тисячі отримав, а 3 мільйона з чимось вклав. І це все в декларації. Тут декларація у мене є, це все на сайті. Далі. Звідки взяв? Скажете, так, скажете, взяв кредит у 12-му чи в 13-х роках, але ж кредит потрібно віддавати, а це теж зазначається в декларації в пунктах 57 і 58, чи в пунктах 62, 63. Якщо кредит віддають родичі, Допіряк поклав прочерки і в цих розділах. Тобто він не брав і не повертає кредити. Тож звідки взялись 3 мільйони для розвитку бізнесу? Ніякі контролюючі органи, коли нібито робили люстрацію, не спитали його про походження цих мільйонів. Ось така у нас люстрація. Ось так у нас борються з корупцією. Голова РДА, виявляється, у нас мільйонер, а ми думаємо, що 22 тисячі в рік людина заробляє. І тепер він щодня їздить в Чернівці, у Хотин, з Чернівців в Хотин на роботу. Такою крутою машиною, а звідки в нього гроші на бензин? Скажете, видає РДА? Тоді хай Допіряк покаже документи, скільки в 15-му році було виділено на бензин коштів з держбюджету. Якщо він їздить за свої гроші, то підніміть руки, хто в це вірить. Що він відмовився від свого підприємства.
Мікрофон, мікрофон.
Пішли далі. У нас голова РДА взагалі-то не вирішує нічого, бо навіть розпорядження про призначення свого заступника Кравецької видав Марцинкевич, а не голова РДА, як цього вимагає закон України про місцеві державні адміністрації. До речі, Марцинкевич є кумом Кравецької. Скажете, корупція чи кумівство? Може, пан Допіряк скаже тоді, коли призначали Кравецькою, він був на навчанні. А я хочу запитати, 7 місяців не було заступника РДА. Тримали місце для пані, бо не знали, чи вона пройде у голову районної ради. То могли вже дочекатися і повернення голови РДА на навчання. Так теж така пані могла би тиждень побути без роботи. Призначення своїх заступників – прямий пріоритет голови райдержадміністрації, а не його зама. Тоді для чого нам такий голова? Поговоримо ще про кадрові призначення Допіряка. Його заму Марцинкевичу не вдалося під час відсутності голови РДА призначити свого близького друга Нестора Олександра. Тоді область не пропустила. Тоді вже сам Допіряк, підключивши папу, бігав по обласних кабінетах і домовився про призначення Нестора керівником апарату. Скажете, ну що тут такого? Але до типових професійних кваліфікаційних характеристик посад державних службовців, затверджених наказом Національного агентства України з питань державної служби, керуючий справами має стаж роботи за фахом на державній службі на керівних посадах не менше 5 років та післядипломну освіту у сфері управління, магістр державного управління. А Нестор має тільки рік державної служби і не є магістром державного управління. Зато є другом Марцинкевича. Шановні присутні, як ви кажете, призначення, що не відповідають вимогам, це не корупція? Запитайте Допіряка, чи взагалі він знає, яка освіта у його керівника апарату, ким він працював. Хочу додати, що посада керівника апарату Прирівнюється до посади заступника голови РДА, і зарплата така же. Це перше. Це на рахунок того, щоб наші служби не дуже та переймалися, де шукати корупцію голови і так далі. А друге, я вам хочу сказати, що в нас, на щастя, на одну людину, яка взагалі має тваринний жах, стало менше. Представте собі, у людини вагітна жінка, є сім'я, їм дзвонять з суботи. Вони вже потратили кучу грошей на лікування. У них всі вони в шокі. Ця людина до мене раз підходила, другий раз, три рази боялася, що її звільнять з роботи. І от вчора була ініціативна група, підійшли до нас через силу. Людина все-таки написала, я з етичних міркувань не буду називати її прізвище тут, але підпис її є. У зв'язку з тим, що ви є членом ініціативної групи протестної акції проти приєднання установ Хотинського району до Кельменецького району, повідомляю вам про те, що на даний час я працюю на державній службі. 14.02.16 року, приблизно о 17:00, до мене позвонив чоловік з невідомого номера та сказав мені, якщо я піду на мітинг або хтось з моєї сім'ї 16.02.16 року проти приєднання установ Хотинщини до Кельменецького району, то всі мої родичі залишаться без роботи і на мене відкриють кримінальну справу за сепаратизм. Про що мені повідомив невідомий чоловік, який не представився. Через годину до мене знов передзвонив той самий голос чоловіка і повідомив мені про те, що я маю голову на плечах та повідомлю всіх своїх знайомих, щоб вони теж не йшли на дану акцію протесту. Даний чоловік повідомив мені всі дані про всіх моїх членів сім'ї і пригрозили всім членам сім'ї. Скажіть мені, будь ласка, до вас питання. Хто замовник і хто це зробив? У вас є Служба безпеки, міліція, прокуратура. Скажіть мені, будь ласка, чому ми це знаємо, а більше ніхто це не знає? Скажіть мені, будь ласка, збереження територіальної цілісності – це є сепаратизм? Це до якого ми дожили? Ми вже фашисти, ми вже бендерівці, ми вже зараз сепаратисти стали. І це зараз нам розказують, що ви розумієте, нам треба, нам скажуть, ось де от написали, от там є помилок мільйон у цих зверненнях, оці звернення, ці всі бумажки. І це зараз нам хочуть щось сказати. Я хочу вам сказати одне, люди добрі. Якщо ми зараз не будемо цілі, не буде нам нічого. Це має бути надовго, на місяці наша акція. На місяці. Тільки тоді, після того, як ми це все доб'ємося, тільки тоді вона має бути мирна. Ми захищаємо свою цілісність і все. А сказочки зараз розказувати, що треба. Ми всі знаємо. Скажіть, хто не знає, що треба? Хто не знає, що нам треба жити краще, що нам підприємства, що нам треба зробити? Ми всі це знаємо. Дайте відповідь коротко, і ми розходимося. Скажіть, Ми зробили те, те, те. То, що звернення з помилками зробив сам. Ви знаєте, як ми сиділи, і Бурбак що каже? Кажуть, ви ж від нас пішли. А він: в следующий раз можете голосувати за другого.